Привіт! Сьогодні з вами будемо виконувати копіювальну строчку прямого стібка. Складаємо дві деталі лицевими сторонами всередину і прокладаємо копіювальні стібки по намічених лініях, утворюючи невеликі петлі завширшки сантиметр півтора над поверхнею деталі. Довжина стібка пів сантиметра півтора сантиметра. Це тимчасове перенесення ліній і знаків з однієї деталі або її боку на симетричну деталь, перенесення лінії виточок, рельєфів тощо. Ось строчка і готова. Розтягуємо деталі, одночасно розтягуючи стібки, і розрізаємо нитки між деталями ножницями. Підписуйтесь та ставте лайк. Залишайтеся зі мною.